Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється. Догралися, капосники. Сідайте. Ярик і Денис, так?
Так.
Угу.
Чого нас викликали взагалі, не знаєте?
Ну, просто безневинні ягнята.
Може, вони дізналися про наш план?
Точно. І Надія Андріївна на щось натякала.
Вона з ними заодно, от що. Олімпіада – це так, відволікаючий маневр.
Який маневр?
Приймальня. Як не ті хлопці? М. Угу. А з цими що? Може, все-таки батьків до школи? Ні, зрозуміла. Помилка вийшла. Хлопці з десятого вікно розбили. Але я б так не раділа. Доки діти в школі, вона в небезпеці. Ідіть.
Дивись.
Це ж він! Мені здається, чи він наш бік дивиться.
Він не просто дивиться. Він іде до нас.
Щось ви не дуже поспішаєте. М?
Тихіше!
Він там.
Хто?
Той дядько за вікном.
Дядько? Хлопці, не морочте голову. Немає там нікого. Це не місце для розваг, а школа. Режимний об'єкт. Хм. М.
Вона сказала, що там нікого немає.
Може, він привид?
Та якщо б привид, ми б теж його не бачили.
Привиди іноді з'являються як попередження.
Про що?
Про смерть! <laughs>
Та пішов ти потороча.
Вона просто не розгледіла. Але привид це круто звучить, мені подобається.
Дивись, а он там не він через дорогу йде?
Точно він! Біжимо!
Стій!
Що?
Шнурки!
Блін. В тебе теж. А де він?
Немає. Зник.
Упустили. Знову.
Головна героїня трагічної повісті Васильченка Талант.
Васильченка.
Васильченка Талант – сільська вчителька Тетяна. І вона була не лише вчителькою, а ще й співала у церковному хорі.
Церковному.
І в цьому всьому їй допомагала місцева поміщиця. Поміщиця.
Цікаво, як вона співає?
Хто поміщиця?
Яка поміщиця? Надія Андріївна.
А, та добре співає, добре.
А ти звідки знаєш?
Вона ж нещодавно виступала на нашому шкільному концерті.
Справді?
Так.
От я йолоп, хворів і все пропустив. Вона найкраща вчителька в школі.
Це точно. Її обожнюють всі.
А це і все.
Все.
Ти це дві години писав.
Ти ж знаєш, мені важко це.
Добре, зробимо так. Я увечері тобі напишу твір, а ти перепишеш все від руки. Що за запах такий?
А, та це у мене тибетський гриб захворів. Я просто ще не встиг її промити і розсадити. От який, бачиш?
Яка мерзенна гидота.
Сам ти гидота. Гриби, вони більше до тварин, уявляєш? І вчені довго не могли зрозуміти, до якої групи їх відносити, а потім вирішили виділити їх в окрему групу. Тому гриб – це і не тварина, і не рослина. Уяви,
Значить, план такий. Завтра до школи ми не йдемо. Замість цього йдемо слідкувати за ним.
батьки будуть у шоці.
Ми прослідкуємо і одразу до школи. По руках.
Та по руках.
Він швидкий, напевно, бувший фізрук чи спортсмен якийсь.
Ага, он як ногами перебирає, спішить до своєї жертви. Вбивця.
Він обернувся.
Що там?
Стоїть, дивиться на нас.
Посміхається? Точно маніяк. Пішов, побігли.
Здається, я знаю, куди він нас веде.
Куди?
На кладовище старих автівок.
Все. Мені погано. Мені дуже-дуже погано. Ми бозна де, серед купи залізячі ще й з маніяком на додачу.
Зате ти побачиш, що таке кладовище старих автівок.
Імба.
Нічого не видно.
Слухай, пішли вже.
Але ж як він туди зайшов?
Через двері зайшов, ти ж бачив.
А як вони могли спрацювати? І що там всередині?
Тобі цікаво?
Ще пак.
А мені ні, набридло все це. Бувай.
Ти що мене кидаєш?
Так кидаю, сто разів тобі вже казав, досить, все, я до школи.
Ну йди, друг теж називається.
Тому йду що, друг, і тобі раджу.
А я залишаюся.
Ну і залишайся.
Боягуз!
Бовдур!